Басейн – це місце, куди приходить безліч людей, аби відпочити та позайматися спортом. Але як ж саме він виник? Усім привіт! Мене звати Вікторія Аврамчук, і сьогодні я вам розкажу про історію басейнів, які так манять собою. Як не дивно, басейни існують уже дуже багато років. У значно раніші часи жителі країн стародавньої Греції, Риму, Єгипту та країн Сходу постійно піклувалися про свою гігієну та обмивалися. От якщо ми сьогодні можемо задуматися, чи почистити зуби перед сном, то для стародавніх греків, наприклад, це було не питанням, а обов'язковим правилом. Ба більше, вони часто казали фразу «не вміє ні читати, ні плавати» про некультурну людину. Ось наскільки для них були важливими басейни. Але саме македонці довели, що доглядати за своїм тілом можна і в такий цікавий спосіб, як басейн. Адже найбільш свіжий басейн античного часу знайшли саме на теренах Македонії. Хоч більшість вважає, що це країна варварів, але вони точно любили поплавати та навіть організували спортивні змагання з цього виду спорту. Хоча проводили їх і в багатьох інших країнах у той час. Навіть у Японії ще за декілька століть до нашої ери це було популярним заняттям. До басейнів проявляли особливу любов і на Сході. Вони наділяли воду загадковими властивостями та проводили в ній різноманітні процедури. Тоді ж мати басейн у своєму домі було ознакою багатства, тому їх мали лише багачі або ті, хто жили в гаремах. А звичайні мешканці міст мали громадські басейни. Однак басейни не завжди користувалися популярністю. У середньовіччі їх забороняли на рівні з лазнями. Тодішня церква називала такі речі аморальними. І про громадські басейни мова тоді не йшла, адже в розкішних палацах того часу навіть не було туалетів. Що вже й казати й про басейни. Проте так тривало недовго, і у дев'ятнадцятому столітті басейни відродилися. Тоді менш ніж за сто років у Німеччині побудували більш ніж сто басейнів. І вони вже мали безліч важливих систем водопостачань, очищення та вентиляцій, які використовують по всьому світу й досі. До речі, перший басейн, споруджений спеціально для плавання, побудували саме в Німеччині у кінці дев'ятнадцятого століття у місті Бремен. Після цього похід до басейну став обов'язковою частинкою у житті багатьох німців. Але така популярність викликала тривалу та запеклу суперечку. Лікарі часто вважали, що в басейнах розповсюджуються різні бактерії та хвороби, а спортсмени хотіли плавати, тож в результаті розробили спеціальну систему очищення води. Тож купатися у басейні не лише весело та корисно, а й безпечно. Тому раджу кожному спробувати такий вид відпочинку. А я нагадую, з вами була Вікторія Аврамчук. До нових зустрічей. Па-па-па-па!